На Рівненщині затримали зловмисників, які вночі нападали на селян. Таких випадків було два – у селі Городище та Радухівка Рівненського району. Невідомі у масках проникали у будинки через вікно і забирали у селян все цінне. Нещодавно підозрюваних затримали.
Зараз в Рівненському районі вчора затримали ми троїх підозрюваних за статті 208. Зараз знаходяться в ВТТ. Тому ми робимо паралельні обшуки по місцю проживання, там, де вони зараз мешкають. Дещо вилучено вже, навіть біта.
Правоохоронці розглядають версію про причетність до цих нападів шести чоловіків. Троє вже знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання. Інших хочуть взяти під варту. Зловмисниками є мешканці Рівненського та Здолбунівського районів. Всі молоді чоловіки до 30 років.
Не всі приймали участь, наприклад, в першому розбойному нападі, але ж в минулому році вони скоїли в сусідній області, а потім два у нас.
Кожного з підозрюваних у злочині була своя роль у нападах, тому і міра покарання буде різна. Крім того, встановлено, що зловмисники скоїли розбійний напад на Хмельниччині та причетні до скоєння крадіжки з помешкання у Здолбунівському районі.